Це із карпатського дуба, це не знаю з якого дуба. Стосовно ангелів, ось цих, що випивають, <laughs> зараз я вам розповім. Більш м'який та гармонійний смак і янтарний красивий колір. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео мова піде про отакі от бочки дубові. Ну, не тільки про такі, покажу, якими користуюся на даний момент бочками і яку придбав, власне. Цю бочку придбав спеціально для віскі односолодового. Інші в мене є дві бочечки по п'ятдесят літрів, там зараз стоїть кальвадос. Ну, тема бочок, я думаю, цікава буде не тільки винокурам, а і людям, які, ну, в тій чи іншій мірі колись десь якось стикалися із алкогольними напоями. Зараз в наших реаліях, скажу вам відразу, дуже складно зустріти більш-менш достойні алкогольні напої. Саме краще це їх зробити самому. До речі, це моє хобі. В общем, дистилят, різні такі напої, як алкогольні, так і безалкогольні. Ну, от я рішився в цьому році придбати ось таку ось бочечку. Розкажу коротеньку історію цієї бочки, історію бочок, які в мене є. Розповім, як підготувати бочку для використання. Дубова бочка, навіщо вона потрібна? Ну, дубові бочки є безпосередньо такі кадки, в яких проводять соління, і є дубові бочки для витримки спиртних, слабоалкогольних і міцних напоїв. Про дубові бочки для засолу різних продуктів, для заквашування, це, можливо, зробимо окреме відео. В сьогоднішньому відео поговоримо саме про бочки для різного роду дистилятів і алкогольних напоїв. І так, зараз перенесемося до мене в погребок. Я покажу, які бочки на даний момент у нас є, які ми використовуємо. Коротеньку історію, потім повернемося до цієї потужної, крутої бочки із американського білого дуба. В общем, до речі, нам треба буде їй проводити підготовку до використання, запустити її потрібно буде. Як це все зробити, я розкажу в сьогоднішньому відео. Друзі, коротенька така інформація стосовно арпалів. Можливо, ви дивилися відео, або якщо не дивились, то обов'язково подивіться, там, де ми тестуємо різні модифікації арпалів в нас на каналі. В общем, устраюємо там різного роду краш-тести, впихаємо туди, навіть арматуру пхали. Доволі цікаві відео. Посилання на плейлист я залишу в описі до відео, ну і тут десь у підказці дивіться. До чого я веду? Із десятого по шістнадцяте липня у компанії Arpal будуть непогані такі акції і знижки. Так що, хто не купив ще Arpal, а думає, чи куплять, чи не куплять, якраз є гарний момент по непоганій ціні взяти собі доволі потужний такий агрегат. Так що посилання на сайт Arpal я залишу в описі до відео. Ну а відео там, де ми тестуємо, обов'язково перегляньте, якщо не дивились. Якщо навіть дивилися, знову передивіться, відео доволі цікаві і такі потужні.
І так, друзі, ми знаходимося у нашому такому невеличкому погребку. І так, маю в своєму розпорядженні дві отакі бочечки, вони кожна на п'ятдесят літрів. Ці бочки були придбані, ну, перша, ось це моя перша бочка. Я її придбав взагалі, їхав з Києва по трасі, є таке село Мирне, і там торгують всякими сувенірними такими виробами. От зайшли ми в той магазин, і так як я у тому році якраз почав займатися виробництвом таких алкогольних напоїв, і якраз в тому році ми зробили перший наш кальвадос. Не пам'ятаю, по-моєму, около, ну там трошки було більше, ніж п'ятдесят літрів. Тому ми придбали бочечку на п'ятдесят літрів, підготовили її. Можливо, щось неправильно зробили, можливо, щось правильно. Немає єдиної такої технології підготовки, я вам скажу, спілкуючись із різними винокурами, кожен має своє тлумачення з приводу підготовлення бочки. Кожен робить це, ну, не сказати, що по-різному, але в кожного є свої особливості. Так як я ще не, не в курсі діла був, як вибирати бочку. Ми вибрали бочку, яка була, так сказати, привезли її додому. Тут були такі тріщини, або не тріщини, а щілини, що ну, просто нереально було її просто вимочити. Ми її замочували у ванні, щоб вона набухла. В общем, подотягували ось ці всі кльопки. І потім вона почала тримати, і почали ми її використовувати. Перший раз ми залили сюди кальвадос, потримали в ній п'ять місяців і вже було пора зливати. Термін витримки, друзі, дуже залежить від об'єму бочки. Чим більший об'єм бочки, тим більший термін витримки дистиляту. Якби бочка була на п'ять літрів, то було б достатньо першого заливу витримати буквально два-три місяці. Потім, доробивши ще деяку кількість такого дистиляту, іншу бочку я вже її замовив на сайті о ел ікс, по-моєму, не пам'ятаю, де замовляв, але тлумачили, що це доволі непогана бочка, хоч і бюджет у неї не дуже дорога вона була. На той час я її купував щось около двох тисяч гривень. Ця стояла також щось до двох тисяч. Ну, ця набагато краща вже, ніж, ніж перша. Бачите, тут товстіші кльопки, тобто товстіший дуб. І тут три кільця з нержавійки, тут також кільця з нержавійки. Ну, в общем, не суть. Ця трошки краще, тому що вона була нова, свіжа і більш плотно зігнані кльопки. Тому вона навіть зараз відмінно працює, не підтікала вона ні разу, не плакала, не капала, нічого. Ця ж бочка і капала в мене, і плакала, і майже пів бочки виплакала була. Але тим не менше, получався дистилят доволі суперовий. До речі, друзі, бочки для витримки дистилятів поділяються на Різні типи обпалу. В общем, при виробництві всередині вони обпалюються. Тут продавець навіть не знав, який ступінь обпалу. Тут ми брали середній, тобто медіум. Зараз тут тона яблук, можна так сказати, в двох бочках. Відео про те, як ми виробляли або як переробляли тонну яблук, в мене є на каналі, ссылочку на те відео. Там відео поділяється на три частини аж. Все детально я розповідаю, так що кому цікаво, можете зайти, подивитися. Я залишу посилання в описі до відео. Ну, різниця в цих бочках. Тут взагалі крану немає. Тут кран із нержавійки, поставив я його сюди, так як був ще не дуже, так сказати, обізнаний в цій справі. Взагалі сюди не потрібен кран, потрібно його викрутити, мабуть, і просто корок ось такий закрити, і все. Кран з нержавійки не потрібен. Я злив і залив, провожу через отвір ось цей ось верхній. Ну і так як у нас вже витримка триває більше місяця в цих бочках, тому можна зараз подивитися, що наші ангели випили. Так, ось це у нас, значить, товщина самої стінки, заливав під зав'язку. Так, ну ось так опустимо. Ага, навіть більше. Бачите, ангели. Так трошки, ага. Ну, можна сказати, сантиметр від верху вже ангели наші підпили. Так, стосовно ангелів, ось цих, що випивають, <laughs> зараз я вам розповім. Є таке, такий термін «доля ангелів». Доля ангелів стосується тільки до продуктів, які витримуються в бочки. Чому я це кажу? Тому що є ще один метод, коли дистилят настають на дубових палочках або дубових кубиках, їх там спеціально обжарюють, закривають, наприклад, у трьохлітрову банку, поміщають туди ті кубики і е, дистилят таким чином е, нібито облагоражується. Але цей метод має право на життя також, але він не зовсім втілює всі особливості ось цього, оцієї витримки в дубовій бочці. Тому як е, в дубовій бочці алкоголь або продукт наш, він дихає. Е, дубова бочка дихає, за рахунок чого і появляється ось ця доля ангелів, тому що наша частина нашого продукту все-таки через дубову бочку випаровується. І чим менша дубова бочка, тим більша доля ангелів, так сказати. Чим більша дубова бочка, тим менше, ну, у відсотковому співвідношенні. У цій бочці було чотири залива кальвадоса, у цій бочці було три залива кальвадоса і був один залив віскі. Ось така, друзі, коротенька історія. Ця бочка знову почала була плакати, я її так само вимочував, не знаю, що, чи вийде щось. Ну, приходжу раз у тиждень, контролюю, щоб не пішли ніде сльози. Ось, бачите, тут такі, можливо, видно, такі вроді потьоки. Оце вона тут була один час плакала.
Ну, приходжу, прокручую, продивляюся. З цією ж бочкою все надійно. Е, вона плакала у мене тому, що вона стояла у літній кухні. У літній кухні там у нас влітку буває, ну, і плюс двадцять п'ять, і е, дуже сухе повітря. Тому я пере-, в цьому році перемістив їх у погребок, і тут набагато їм буде краще. Ну, по технології витримки е, дистилятів краще, щоб була температура около п'ятнадцяти градусів Цельсія, десять-п'ятнадцять, ну і вологість около сімдесяти, е, що, ну, саме краще в нас вдома підходить для цього погребу. Так, ну і так як е, багато в мене було допущено помилок із, е, із підготовкою даних бочок, а також із вибором, як бачите, вони ну, такі от. Ця бочка в мене нібито із карпатського дуба, ця, не знаю, мабуть, просто із дуба. Тому, до речі, дуб має також значення. Через це цього разу при виборі дубової бочки я вже віднісся до цього діла дуже так прискіпливо і вибрав, я так вважаю, мабуть, найбільш оптимальний або найбільш кращий варіант, який можна на сьогоднішній момент в Україні знайти. І так, друзі, наша нова бочка. Ну, вона не нова, скажу зразу. Ця бочка вже з-під використання, один раз використалася під вино. Залита була в дві тисячі вісімнадцятому році, злилось вино наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Бочка була зроблена в Латинській Америці і перевезена в Іспанію. В Іспанії її безпосередньо заливали під вино, використовували, після чого в кінці двадцять другого року, після зливу, вона потрапила до нас в Україну. Але після того, як злили з неї вино, получається, після витримки вина всередині бочки образується винний камінь, який потрібно якимось чином оттуда видалити. Ну, є два способи видалити. Один спосіб механічний, вона розбирається, ця бочка, вибивається камінь. В даній бочці ця бочка ренована, тобто відновлена. Бочка розбиралася, знімався винний шар, там два-три міліметри, потім робився заново у заводських умовах обжиг бочки, і збиралася бочка, і так само в заводських умовах все це збиралось. Бочка ця була перший раз обжарена на Medium Plus, зараз вона обжарена на Medium Plus Plus, тобто середній, вище середнього обжиг, який дуже гарно підходить якраз для віскі і для бурбона. Інший же метод є також механічний, але за допомогою рідини. В общем, декілька разів розбавляється содою, і е, тепла вода із содою всипається, калатається, зливається і таким чином вимивається той винний камінь. Але обжиг залишається той самий. Також це як варіант, і також це є як метод. Є така позиція деяких винокурів, що найкраще підходить бочка, яка якраз з-під вина. Я також притримуюсь, до речі, цієї позиції. Я навіть коли підготовлював свої бочки, я туди їх промочував водою і потім заливав туди легкий дистилят. Або, ну, в кращому випадку було б вино туди залить, не на великий термін. Я заливав туди дистилят, в одну бочку заливав сортировку двадцятивідсотковий спирт, а в другу бочку заливав якраз із кальвадосу спирт-сирець. Також він був около двадцяти-двадцяти п'яти відсотків спиртозності тоді. І от таким чином підготавлював бочку, знезаражував таким чином. Тут же ж в цій бочці було вино, але бочка е, розбиралася, знімався шар зсередини і обпалювався. Ну, получається, ця бочка на дев'яносто відсотків зараз рахується як нова. На бочці є маркування, це якраз той штат, там де вона виготовлена. Ось ступінь обжарки, це ізначально, зараз тут медіум плюс плюс, дві тисячі вісімнадцятий рік виробництва і серія номер безпосередньо даної бочки. Об'єм даної бочки двісті двадцять п'ять літрів, ну але в нас поки що немає такої кількості дистиляту, але є пару мішків солоду в мене придбаних два роки назад. Я думаю, солод робочий, якщо він дійсно робочий, я його провірю обов'язково. Якщо ферменти ще працюють в тому солоді, ну я думаю, працюють, тому що я буквально зимою варив пиво з нього, то все ідеально е, оцукрилось. То я планую якраз з того солоду доробити таки, щоб вся бочка була односолодовий дистилят. Заллю сюди і будемо витримувати. Будемо витримувати, я думаю, рік через рік попробуємо, подивимося на колір, на аромат. Якщо недостатньо буде, будемо витримувати ще рік. Під час цієї витримки будемо робити також аерацію. Коли витримується в заводських умовах даний напій, там багато бочок і є там чотири-п'ять ярусів. І як вони роблять? Із першого яруса зливають дистилят у е, нейтральну ємність, виходить, і потім із другого яруса в перший переливають сифонним методом, е, потім з третього в другий, і таким чином е, проводять перезалив. Е, проводять перезалив один раз у квартал, тобто один раз на три місяці. Для чого це робиться? Проводиться аерація безпосередньо, як туба із середини, туди заходить повітря, потім воно витісняється. І так само дистилят аерується. І за допомогою такого методу можна зменшити термін витримки саме дистиляту. Цей термін можна зменшити навіть у два рази. Ну, ми також можемо зробити, але у нас не буде багато бочок, буде одна бочка і буде нейтральна ємність. Я думаю, один раз на квартал я буду робити, зливати просто і заливати наново. Для цього потрібно зробити таку підставку і бочку поставити на рівень десь, ну, е, На рівень десь, ну, около метр над рівнем землі. Бочку буду ставити цю також туди в погребок у той самий, і там будемо проводити безпосередньо витримку. Номер телефону, там де можна замовити таку бочку. Я думаю, є винокури, які можуть зацікавитися дійсно якісною бочкою. Я залишу в описі до відео. Це бочка із американського білого дуба. У дубовій бочці проходить процес насичення нашого дистиляту або продукту киснем, так як наша бочка дихає. От у дубовій бочці із американського білого дуба більш пориста структура, через то проходить краще насичення киснем нашого продукта. Е, ну, у звичайного дуба, в нашого там трошки інша структура, проходить процес довше і там більше дубильних е, речовин, які е, при довгій витримці, тобто, щоб довго нам насищати, ну, це моя суб'єктивна думка, щоб довго провести витримку, щоб гарно наситити наш продукт киснем, потрібно довго витримувати, наприклад. Якщо ми використовуємо безпосередньо бочку із простого дуба, якусь там українську, нашу недорогу бочку, то ми отримуємо дуже багато дубильних речовин у нашому дистиляті, але вони не наскільки насичуються киснем. Тут же ж дубильних речовин і інших екстрактивних, які ми отримуємо із бочки, той же колір, той же ж аромат, тут цих речовин менше, але за рахунок пористості більш насичується киснем продукт, в результаті чого ми отримуємо більш м'який та гармонійний смак і янтарний красивий колір. Ось чому саме американський білий дуб. Ну, я не скажу, що у тих моїх бочках е, поганий дистилят получався чи продукт. Він ароматний, класний, але, до речі, перший раз отримав я продукт більш такий паркетного присмаку, тобто чересчур отримав ось цих дубильних речовин, так як погано підготував бочку. Інші всі заливи були отлічні, друзям сподобалось. Ну, з цієї бочки планую отримати взагалі щось таке неймовірне. Я такого, до речі, не пробував, те, що планую отримати. Тут уже ми підготуємо правильну бочку. Тут уже, виходить, пройшла ця бочка один раз витримка вином, вона вимочена е, частково. Нам потрібно зараз тільки е, її промить гарненько, прошпарить. І так, давайте спочатку про підготовку бочок. От придбали ви нову, візьмемо умовно, що це нова бочка, тільки зроблена. Що першим ділом ми робимо? Ми заливаємо її водою простою, з криниці, чистою, е, можна бутильованою, в общем, максимально чистою водою, якщо є десь течі, щоб бочка зсередини трошки накисла і закрилися ось ці всі щілини між е, кльопками. Потім, е, другий момент, за допомогою цієї води ми вимиваємо, так як в нас проходила бочка обжиг, проводимо промивку, е, зайва, так сказати, зайва сажа вимивається звідти. Потім е, йде вимочування. Ми заливаємо е, чисту воду, міняємо її щодня. Перші два тижні міняємо щодня воду. Під час цього процесу контролюємо, яка витікає вода на колір. Ну, просто можна окремо набирати у склянку цю воду і дивитися. Перші два тижні ми міняємо воду кожен день, потім е, наступний тиждень раз у два дні можна міняти, наступний тиждень е, два рази на тиждень міняємо, і потім вже дивимося на колір. Якщо вода виходить чиста, далі ми проводимо прошпарювання е, і проводимо дезінфекцію. Дезінфекцію можна проводити за допомогою спирту, можна проводити за допомогою соди. Е, розчин соди заливаємо, прополіскуємо, зливаємо. Потім чистою водою споліскуємо і е, ще бажано прошпарити. Налити води можна, є варіант, заливають кип'ятку е, відсотків десять і закривають е, пробкою і калатають. Получається, там всередині створюється пар, і паром проходить е, також дезінфекція, і зайві всі продукти, не потрібні нам, вимиваються. Е, ще є метод залити е, половину бочки вісімдесятиградусною водою, також поколотати і злити. Але потрібно бути обережним, так як ось цей ось, ось цей ось чопок може від тиску вилетіти, так як ми гарячу воду сюди заливаємо, калатаємо, вона розширюється і може видавити той чопок. Потрібно бути обережним. І потім вже можна заливати дистилят. Ну, для даної бочки я зробив, підготував ось такі ось, ось такі ось е, стропила. Я їх покладу ось так на землю, на два стропила, і буду заливати дану бочку, так як вона доволі великого об'єму. Це не п'ятдесят літрів, що можна взяти отак і поколотати. Тут все-таки двісті двадцять п'ять літрів, тому бочка, вона навіть пуста, важка. Е, буду ось таким методом перекачування. Зроблю ще ось такі трикутнички сюди, щоб підпірати, і все. Сюди я для початку заллю холодну воду, промию її, е, на добу спочатку заллю, заллю, подивлюсь, якого кольору витікає, потім ще пару разів заллю, не буду тут місяцями її робити підготовку. Тут вона, в принципі, вже практично готова, потрібно її промити, подивитися на рахунок протікань, подивитися на рахунок витікаючої кольору води. І, ну, і зайву сажу також вимить, і можна буде використовувати. Витримувати будемо в нашому погребі за умов п'ятнадцять, в середньому п'ятнадцять градусів Цельсія, і відносна вологість буде около сімдесят-вісімдесят відсотків. Ну, в общем, нормальна температура якраз для даної бочки і для витримки.
Ну і будемо контролювати долю ангелів, щоб наші ангели не перестаралися. Ну, плюс з даної бочки в тому, що тут доля ангелів буде набагато менша, ніж у п'ятдесятилітрових бочках. Мінус в тому, що воно з одного боку мінус, і з другого боку також плюс, в тому, що бочка великого об'єму і витримка буде проходити довше. Але, розумієте ж, чим довша витримка проходить, тим е, краще йде, е, тим довше дихає наш дистилят повітрям, і тим м'якший і краще він виходить уже в кінці нашої витримки. Думаю, така коротенька лекція вартує лайку, підписки на канал. До речі, хто хоче дізнатися, що вийде в кінці ось цього всього діла, я обов'язково після витримки, через рік або через два, обов'язково я окремо прям відео зроблю і зніму про от той от, е, матеріал, що получився. Я думаю, буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал і коментуйте відео. І так, друзі, поміщаємо нашу бочечку на крокви. Бочка доволі важкенька. Ну, так, у крайньому положенні, щоб заливний отвір був зверху. І ось так розпірки робимо, щоб вона не покотилась. Все, наша бочка нікуди не дінеться. Відкриваємо. Да, аромат, конечно, уже то, що надо. І сажа есть. Рельєфна обпаленість, конечно, жаль, що не можемо заглянути всередину бочки. Зараз заливаємо води повну бочку, дивимося, чи ніде вона не тече. Так, все, водичка пішла. В общем, будемо тут заливати на цьому місці. Потім для того, щоб злити воду, ми її просто по е, цих кроквах прокочуємо, і вона, водичка стікає через цей самий отвір. Ось і все. Ну і будемо дивитися на колір води. Якщо буде водичка прозора, виходить у нас уже, наприклад, три дні постоє і водичка виходить прозора, значить бочка готова. Після того проходимо гарячою водою вісімдесят градусів, нагрію там сто літрів води, заллю, поколотаю і вже можемо запускати туди наш дистилятик. Ну, отакі от процедури, я думаю, немає сенсу показувати, як це все проїсходить. В принципі, на словах усе зрозуміло. Ну, те, що знав, розповів. Е, можливо, щось не доказав, можливо, щось забувся. Е, я знаю, є серед моїх підписників багато винокурів, є, е, я кажу на їх професора, тобто професіонали більш кращого рівня, ніж я. Так що запрошую в коментарі, можна обсудити ці всі моменти, можливо, що я не так сказав, пишіть в коментарях, будемо обсуждати. Мені дуже цікаво е, ваша думка. Так що, друзі, допомагаємо Збройним силам України. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Брус Володимирович. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, що це таке за фрукти і овочі. Це лучше в моєму дитинстві. Я таке люблю. Я зроблю лимонад. Так, давай розкажемо про лимонад. І так, друзі, лимонад такий із цього. Буває з всяких вкусів. Ой! І такий вкус. У його не солодкий, може вітамінний бути. Ну, для того туди просто можна і цукру додати, да, тато? Ну, оце, друзі, сюди розбавляти його не хімією. Просто викинуть алкоголь. Ну, претензій тут немає таких. Ой. Е, давай я свій авторський рецепт салат з бананів. Взять миску, положить, тоді взять банан. Открить банан, нарізаєш на кусочки, підтрушуєш отак цим, отак підтрушуєш, хоп-хоп і все. Цукром підтрушуєш і все. І хороше, або ванільним.